Зараз проблема полягає в дещо глибшій царині, аніж просто лікування посттравматичного синдрому у ветеранів, для яких вже закінчилась історія бойових дій. Це довготривала, знову ж таки, історія стабілізації людей. У нас є проблеми ще в тому, що практично відсутня була така історія, як визначити, чи людина дійсно готова до того, щоб потрапити в зону бойових дій, а також коли ті чи інші підрозділи виводяться на відновлення, з ними дуже рідко проводиться робота психологів для того, щоб, ну, вони це називають розумним словом декомпресія. Ось, потрібно з людиною поспілкуватися, потрібно допомогти їй знайти якусь внутрішню мотивацію повернутися на поле бою, а потрібно зрозуміти, можливо, цю людину потрібно комісувати, тому що вона може, ну, наробити шкоди більше, аніж користі, якщо вона туди повернеться. І саме тому, коли до нашого фонду завітали представники командування корпусу резерву і поставили перед нами задачу допомогти із психологами по цьому фаху, ми почали дуже активно комунікувати з різними колегами, як можна цей процес поставити на ноги. 4 місяці тому ми підписали меморандум про співпрацю з військовою школою «Боривітер». Це дуже крута школа з інструкторами, які забезпечують роботу з військовими по величезній кількості напрямків, які раніше вели інструктори НАТО. Проте після 24.02.2022 інструкторам НАТО, згідно протоколів, не можна перебувати на території України. Проте у нас залишилося дуже багато людей, українців, які з ними співпрацювали і на яких було поширено ті чи інші знання. І тому «Боривітер» за нашої підтримки ми фінансуємо ці тренінгові курси для військових і допомагаємо колегам масштабувати свою роботу. Ми набрали 22 людини, це перший кістяк фахівців. І коли я, ну, умовно кажучи, приїхав на зустріч з ними, щоб, ну, умовно благословити на роботу, їх вже було 18, тому що четверо вже поїхали в зону бойових дій для того, щоб працювати з першими підрозділами.